Про плани української делегації в США, чому Нобелівські премії миру не завжди були заслуженими та українці в яких країнах зможуть першими скористатися з переваг множинного громадянства. Деталі вже за мить. У світі закінчується визначення нобелівських лауреатів. Норвезький історик розповів, що не всі Нобелівські премії миру були заслуженими. За деякими з минулих нагород Нобелівського комітету стояли інтриги іноземних розвідок, маніпуляції та великі гроші, розповідає дослідник історії діяльності Норвезького Нобелівського комітету Ейвінд Стенерсен. За його словами, комітет не раз піддавався маніпуляціям ззовні, а його рішення були передчасними або помилковими. Тиск на членів комітету чинили дипломати інших держав, спецслужби чи масштабні медійні кампанії. Які приклади навів історик, який до того ж випустив на цю тему власну книгу, читайте в новині на Слава ТІВІ. Українська делегація наступного тижня відвідає США. Про це повідомив Володимир Зеленський. За його словами, очолить делегацію прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. До Вашингтона також поїдуть Андрій Єрмак та радник уповноважений президента з питань санкційної політики Владислав Власюк. Президент уточнив, що під час візиту будуть обговорені питання щодо протиповітряної оборони, енергетики, санкційної політики та переговорного процесу. Окремо обговорять заморожені активи України, які перебувають у США. Про хід та результати поїздки української делегації до США ми повідомлятимемо на Слава ТІВІ. Українці за кордоном зможуть мати два громадянства. Уряд затвердив постанову з критеріями вибору іноземних держав, з якими Україна планує запровадити спрощений порядок набуття громадянства. Пріоритет надаватиметься державам, які є найнадійнішими союзниками України, йдеться в постанові. Неофіційно повідомляють, що з переваг множинного громадянства зможуть спочатку скористатись власники паспортів таких країн, як Польща, Чехія, США, Канада та Німеччина. Під час відбору враховуватиметься ряд критеріїв: членство країни в групі семи, членство в Євросоюзі, запровадження санкцій проти Росії та інші. Весь список критеріїв можна прочитати в новині на нашому сайті. Чому Угорщина відокремлюється від Є С і НАТО? Чому, маючи спільний кордон з Україною, вона воліє грати на ослаблення або й на падіння Києва? Такі питання ставить у своїй колонці журналіст польської редакції Белсату Міхал Кацевич. Автор наголошує, що така політика Будапешта може потенційно спричинити хаос у регіоні, хвилі біженців, потенційну партизанську війну на заході України, що може тривати роками. І найголовніше – посилення російської експансії, каже Кацевич. Які пояснення наводить журналіст, читайте в його статті «Орбан і Росія. Як Угорщина стала чорною вівцею Європи» у рубриці «Погляд» на Слава ТІВІ.
Останні російські атаки по Україні можуть стимулювати партнерів до більш активної допомоги, але частина підтримки зазвичай планується заздалегідь. Про це в етері українського фокусу на Слава ТВ заявив політолог та співзасновник Національної платформи стійкості та згуртованості Олег Саакян. За його словами, попри всю допомогу союзників, енергетична безпека України залишається критичною.
У Росії немає наразі жодних інструментів, які би вже не були задіяні. Вони можуть робити просто це інтенсивніше. Перше, що Росія зараз поклала на стіл, це ті невеликі пласти співпраці, які залишалися між Росією і Сполученими Штатами, в яких Сполучені Штати зацікавлені.
Політолог також наголосив, що Росія наразі вичерпала більшість дипломатичних важелів тиску на США та партнерів.
Відповідно, те, що Росія могла дипломатично, вона вже продемонструвала. Воєнно вони можуть продовжити провокації, як прямі військові, мається на увазі засилання літаків, так і гібридні, наприклад, невідомі невстановлені дрони, які будуть блокувати функціонування аеродромів європейських союзників по НАТО Сполучених Штатів, продовжувати робити. Також це можуть бути провокування певних точок напруження в Сполучених Штатах, бо в Росії є ще певна змога агентурного впливу.
Які чергові провокації Кремля можуть спіткати Європу, читайте в коментарі Саакяна на нашому сайті. Наразі це все. Наступні найважливіші новини із сайту Слава ТВ чекайте вже незабаром. До зустрічі!